Чи варто бізнесу встановлювати СПА-басейн? Якщо ви власник готелю, салону, фітнес-клубу або заміського комплексу, слухайте уважно. СПА – це не просто розкіш. Це інструмент, який заробляє. Залучення клієнтів. Люди шукають досвід, а не просто послугу. СПА додає вау-ефект до будь-якого формату бізнесу. 2. Підвищення вартості чека. Додаєте СПА-опцію, піднімаєте ціну, і при цьому клієнт задоволений. Третій – більше лояльності. Гості повертаються туди, де їм добре. СПА – це емоція, яку хочеться повторити. 4. Інстаграм-фактор. Бульбашки, келих, вечір. І ви вже в сторіс усіх гостей. Це безкоштовна реклама. 5. Універсальність. СПА підходить для пар, сімей, спортсменів і навіть корпоративних клієнтів. У spagalaxy ми не просто продаємо СПА, ми допомагаємо впровадити його у ваш бізнес так, щоб він працював на прибуток. Хочете, щоб СПА став вашою конкурентною перевагою? Напишіть нам. І обов'язково підписуйтесь, буде ще більше ідей для бізнесу, які реально працюють.